Всім привіт! Ви на каналі Priestess, мене звати Діана, і сьогодні разом з вами ми будемо тестувати новинки. Ну, а також я буду намагатися відволіктися від нещодавньої смерті одного з моїх котиків, за життя якого ми боролися майже місяць і, на жаль, не змогли його врятувати. Але давайте спробуємо зробити макіяж. Що у мене є? У мене є олівчики мультихромні від Glambee і від Essence. І вони у мене скоро долежаться до того, що просто будуть уже не новинками, а старинками. Тут, де вони? Всі п'ять нових відтінків Glambee і два відтінка з серії Meta Glow Essence, нуль два, який ми вже з вами тестували, тому я його відкладу. Це новий нуль четвертий відтінок, він буквально тільки нещодавно з'явився. Спробуємо сьогодні їх якось нанести. Також у мене є ще один новий відтіночок тінта від Essence, це нуль три Peachy Vibes. До цього був тільки один відтіночок, зараз з'явилося ще два нових, тому взяла спробувати. І у мене є ще кілька продуктів, які в мене лежать один з літа чи два з літа. Коротше, ще на початку грудня замовляла ось такий топер від Revolution в колабі з історією іграшок. На жопі написано, що тут хайлайтер, але на цьому, на сайті Revolution заявлено це як топер. Тут було обличчя база. От так от, здається, трохи видно, але я його використовувала до Нового року і зараз ось нещодавно в січні, і тому він у мене вже так підзатерся. А також у мене є олія, блиск олія тінт від Glambee серії Jollity, це нуль три відтінок. Хочу вам показати і нарешті забрати в косметичку користуватися. Рум'яна ось в такому милому пакуванні. Це Wet n Wild, американський бренд, лімітка зі Scooby-Doo. Викину нарешті цю упаковку. Вони коштували сто з чимось гривень на знижці. Тут є дзеркальце, але тоді Scooby-Doo не буде.
Лавандовий. Ну, приблизно так це виглядає. Рефіл сам, який має бути всередині. І ось ця лапка, якою він наноситься, але лапкою він не наноситься. Через те, що краще розігрівати рум'яна пальцем перед тим, як наносити, а через їхню текстуру і формулу ця штука не працює. Давайте почнемо. Wet n Wild взагалі цікавий бренд. У них досить бюджетні продукти. На мейкапі часто бувають знижки, і при цьому дуже цікаві колаборації іноді бувають. Напевно, ось ці рум'яна одні з моїх найулюбленіших, бо вони наче і лавандові, при цьому на чистій шкірі в житті без тонального виглядає досить цікаво. І наносяться вони досить легко. Я нанесла по факту, ну, типу, відтінок ледь-ледь є. Я його наносила зазвичай пальцями, ну, з нього летить. Взагалі щось видно. Він такий рожевий з вкрапленнями блакитних блисків. Я дивлюсь в дзеркало, я його бачу. На камері таке враження, що його і немає. Ну, отак от, здається, ще видно. Я не знаю, скільки я його нанесла. Об'єктивно, як для життя, дуже багато. Почнемо з олійки. Я покажу, як вона виглядає на губах, поки буду малювати очі. А потім вже в кінці нанесемо тінт. Ну, ось так це виглядає. Я використовувала його в макіяжі Сью з субстанції. І загалом це був мій фаворит року. Намалюю чорну графіку і далі будемо наносити зверху олівчики.
Ось щось таке я намалювала, це мало бути менших розмірів, але в мене дуже сильно тремтять руки, а змивати все і починати спочатку я не хотіла, тому якось так. І треба якось повторити все це на другому оці і будемо наносити олівці. Я мало очі собі не повидовбувала цією підобткою. У мене закінчилась моя від Essence в процесі, якби я її не хейтила, якщо її збовтувати перед нанесенням і не брати до уваги, що вона тріскається, то це ще окей. Ця падла від Bless Beauty блистить, і вона буквально засихає на оцій фігні. Ти нею можеш, можеш. Не встиг профарбувати в один шар, воно паскудно профарбовується, і в тебе вже прилипає оцей сраний пензлик до цього всього діла. Від Essence я залишу на останок. Візьмемо рожевий, це нуль сім. Він мені сподобався найбільше. Він у нас буде на ось цій от великій дивній стрілочці. дев'ять. Її краще точно на темну базу, але мені здається, вона така трошки голографічна навіть. Другий мій улюблений відтінок – це нуль восьмий. нуль шостий, він з перламутру в рожевий і в блакитний йде. Маємо ще два. А давайте наш нуль четвертий Metaglow. Який блакитно-фіолетовий, куди ми його тут? І десятий. Він типу як водичка, але все одно трішки тянеться, як шопельки. Непогано пахне, трішки мило нагадує. В процесі він дає шкірі такий красивий натуральний рожевий. Ось такі в мене цікаві війки. Постійно забуваю показати, ще восени замовляла, здається. Типу мокрий ефект. Дуже часто з ними компліменти мені робили. Хоча я зазвичай і макіяж яскраві роблю, а тут же просто були приклеєні вії. І ще в мене є ось такі, але я, якщо чесно, їх не пробувала. Тут подруга трохи одну розпотрошила собі на пучки.
Наче непогано. Я нанесла третій шар, не втрималась за кадром тінту. Ось це справді виглядає як такий рожево-помаранчуватий персик, ну більше він рожевий. Ну і давайте дивитися ближче. Я все ж таки змінила колір губ на темно-червоний. Це помада від Wet n Wild Mega Lasting у відтінку Cherry Bomb. Я її колись вже показувала, вона є в розділі Shorts і в Тіктоці разом зі свочами інших темно-червоних помад. Ну що ж, я думаю, висновки ви можете зробити самі. Загалом в бюджетному сегменті досить складно знайти щось подібне, бо навіть ті самі Revolution випустили теж мультихромні олівчики, але вони все одно в районі трьохсот гривень за штуку. Тут же іноді акція є один плюс один дорівнює три чи два дорівнює чотири. І олівці можна взяти, ну, буквально задарма. А, від Essence олівчик мені також подобається, він менш дуохромно виглядав, принаймні на дозйомах, але в житті це дуже гарно. Я задоволена, що придбала і його. Загалом нові відтіночки мультихромів від Glambee мої фаворити, як і минулі. У мене з минулих є чотири відтінка з п'яти. Я не брала тільки п'ятий оливку, бо він мені не сподобався. А ось цих трьох відтіночків, це перший, четвертий і другий, я навіть запаски взяла. Думаю, візьму ще запаску нуль сьомого, бо він офігезний, і, можливо, нуль восьмого. На цьому у мене все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, донатьте на З С У. До нових зустрічей!